Всім привіт! Зібрав для вас 10 крутих товарів з AliExpress. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Погнали! Це не просто колонка, а справжній експеримент у вас вдома. Котушка Тесли відтворює музику за допомогою електричних розрядів, створюючи унікальний візуальний та звуковий ефект. Працює без дротів, виглядає як наукове шоу і стане головною фішкою будь-якої вечірки чи демонстрації. Bluetooth-навушники з крутим дизайном і якісним звучанням. Вони мають мікрофон для дзвінків, шумозаглушення та стильний прозорий кейс. А ще в комплекті йде безкоштовний силіконовий чохол. Ідеальний варіант для спорту, ігор чи просто щоденного використання. Це антистрес іграшка нового покоління. Металевий слайдер з магнітами допомагає зняти напругу, розвиває моторику і просто затягує, як тільки береш у руки. Підходить як для дорослих, так і для дітей, які люблять клацати щось під час навчання чи відпочинку. Рекомендую підписатись на наш закритий телеграм-канал. Там ми щодня публікуємо десятки дешевих товарів, а також промокоди на знижку. Посилання на канал буде в описі під відео. Компактний термопринтер, який друкує кольорові наклейки прямо зі смартфона. Можна створювати етикетки для речей, ноутбука чи навіть підписів для банок на кухні. Зручно, стильно і без зайвої мороки. Креативна прикраса для панелі автомобіля у вигляді скейтбордиста ведмедя. Це не просто іграшка, а ще й зручна табличка з номером для парковки. Стильний і веселий аксесуар для тих, хто любить виділятись. Цей ретро-девайс створює унікальну атмосферу в кімнаті або студії. Він реагує на музику і вібрує світлом у такт, немов старі неонові вивіски. Завдяки цьому лампа стає не лише джерелом освітлення, а й декоративним акцентом, що привертає увагу гостей. Пристрій виглядає стильно, поєднує сучасні технології з відчуттям ностальгії за минулим. Світлодіодна гірлянда-штора перетворить будь-яку кімнату на яскравий простір із магічною атмосферою. Управління можливе як через пульт, так і через мобільний додаток, де можна обирати режими освітлення та кольорові переходи. Окремою перевагою є синхронізація з музикою. Вогники починають пульсувати у ритмі треків, створюючи ефект світломузики. Бездротовий ігровий контролер для iOS, Android, Nintendo Switch та ПК. Має Hall Effect стики, які не зношуються, акумулятор на 1800 мАч та зарядну док-станцію. Це універсальний геймпад для тих, хто грає на різних пристроях. Світлодіодний лоток для вирощування зелені вдома. Він працює на гідропоніці, не потребує ґрунту та має повний спектр LED-підсвітки. Ідеально для салатів, зелені чи навіть маленьких овочів прямо на кухні.
Справжній хіт для вечірок та свят. Маска з підсвіткою, яку можна налаштовувати через телефон, змінювати малюнки, писати тексти або навіть завантажувати фото. Це вибуховий тренд на Хеллоуін та фестивалі. Напишіть у коментарях, який з товарів вам найбільше сподобався. А якщо хочете ще більше подібних знахідок, підписуйтесь та ставте вподобайку. Далі буде ще цікавіше.